Наші бійці проходять повз зуби дракона на запорізькому напрямку, пише журналіст Юрій Бутусов. ЗСУ вдалося вийти на лінію окопів на захід від Вербового та здійснити прорив на лінії Роботино-Вербове. В Україні створили Альянс оборонних індустрій, повідомив президент Володимир Зеленський. Також країна створює перший у світі флот морських дронів. Уже почали виробництво гармат та снарядів за стандартами НАТО. Також Зеленський розповів про наміри заснувати спеціальний оборонний фонд. Це стало відомо на першому міжнародному форумі оборонних індустрій.
Шановні пані та панове, для мене честь відкривати в Україні, нашій столиці, у вільному Києві, перший міжнародний.
На ньому представники 252 оборонних компаній із понад 30 країн світу.
Ми створюємо перший в світі флот морських дронів, який позбавляє російські військові кораблі сенсу і примушує їх ховатись. Ми почали виробництво гармат та снарядів натівських калібрів, які потрібні на полі бою.
Спецоперація «Бариня». Головне управління розвідки завербувало російського військового. На український бік перейшов лейтенант, кадровий військовий РФ Данило Алфьоров. З червня цього року він активно співпрацював із Силами безпеки і оборони України, Головним управлінням розвідки. Алфьоров переконав і добровільно перевів 11 військовослужбовців РФ в полон декількома партіями. Коли була загроза його життю, Україна здійснила спецоперацію з його контрольованого виводу на українську територію. Росія продовжує тероризувати Херсонщину. Під черговий обстріл потрапила Нововоронцовка. Вогнем пошкоджені магазин, кафе, аптека. Постраждали й приватні садиби. Боєприпаси влучили в городи та господарські споруди. Загалом ворог випустив по селищу 10 артснарядів. Люди не постраждали. Вчергове окупанти вкрили вогнем і Херсон, поцілили у будівлю гімназії, пошкоджені приміщення старшої та початкової школи. Армія РФ демілітаризувала вікна, стіни, стелю й цілі навчальні класи. На щастя, обійшлося без жертв.
Це був цілий клас, який цілий. Фізики. Значить, запах ще стоїть пороха.
Двома ракетами росіяни вдарили по Краматорську, пошкоджено автостоянку з 12 авто та гуртожиток. Одна людина дістала поранення. Вдарив ворог по околицях Запоріжжя, пошкоджено 5 будинків та об'єкт критичної інфраструктури. Відомо про 5 поранених.